Вітаю постійних глядачів, а також тих, хто дивиться вперше програму «Крок назустріч». У сьогоднішньому випуску ми дізнаємося, по-перше, як українці можуть перемогти у війні з Росією, по-друге, в чому секрет перемоги людини над гріхом? І по-третє, як щодня ми можемо бути переможцями у труднощах, які зустрічаємо у стосунках з людьми, особисто на роботі. І саме Олександр Попчук, гість сьогоднішнього випуску програми, допоможе нам розібратися у цих питаннях. Вітаю вас, Олександре Івановичу.
Вітаю вас, вітаю вас, шановні.
Перший блок питань, він стосується саме України, її ситуації сьогодні. На основі Слова Божого, з точки зору християнства, як би ви прокоментували сьогоднішню ситуацію в Україні, коли відбувається війна?
Ще раз вітаю, шановні. Ми живемо таку пору, складний час. Ну, по Писанню називаються останні часи. І одна з ознак останнього часу будуть війни, військові слухи. І нам Писання дає вказівку зразу, коли почуєте про війни і військові слухи, не бійтесь. Не бійтесь. Ми до цього часу чули війни про десь там Сирія, Африка, якісь інші країни. Сьогодні ця біда прийшла до нас, на превеликий жаль. Все рівно не треба боятися. Бо якщо ми будемо боятися, або панікувати, або втікати, перемоги не буде і толку ніякого не буде. Далі ми живемо в останні часи, в останні часи. І треба розуміти, що в останні часи і відступлення, і буде велика скорбота, і багато хвороб, ознаки на небі, на місці. Це все треба проходити. Воно буде. Буде, але наша справа знати, що ми люди увіруючі, ми увірили в Господа, і ми йдемо за Ним. Ми є християни, ми учні Ісуса Христа. І нам часом приходиться проходити і війну, і революції, і пандемії, і різні так, інші переживання в суспільстві. Нічого, за дві тисячі років року церква це пройшла і перемогла, і пройде, і ми це пройдемо.
Олександре Івановичу, все ж таки, сьогодні кожному українцю кортить перемогти. Ми боремося. Але як це можна зробити? І питання навіть буде стосуватися більше, як саме Бог може допомогти Україні перемогти. Тобто, які є передумови перемоги?
Справа в тому, що від початку, як Бог все створив, війни не були в планах у Бога. І революції, і навіть ті торнадо. Це все вже ознаки останнього часу, тому що світ хворий і світ доживає до кінця. Далі, Бог за те, щоб люди жили тихо, мирно. Бог за те, і Бог це зробив, щоб всі люди були брати і сестри. От ми ж багато років чули, що то наш брат. Що він намікав, що він старший брат.
Але Писання говорить, що таке буде в кінці так, у багатьох людей стануться зміни недобрі, що підніметься брат на брата, навіть в цій позиції. Бог на, на, на позиції миру, спасіння. От. І якщо ця біда прийшла, будь-яка біда приходить, чи хвороба, чи атака демонів, чи війна, чи щось, ці духи мироправителі, то Бог на позиції миру і щоб війни не було. Через те ми логічно вже розсуждаємо, що Бог з нами, а не з ними. Бог з нами, а не з ними. Далі. Люди, там я на фронті був, бачив, вони всі вірують в Бога. Там неможливо в Бога не вірити. Така сучасна зараз зброя, вся ця біда. Вірують в Бога, всі моляться, ми за них молимося, ми їм допомагаємо. І ми явно, яскраво виражаємося, що Бог з нами, Бог він є з нами. Тому що ми не нападаємо, ми не є вбивці, ми є захисники. І от наша справа людей віруючих молитися і підтримувати. Далі, всі війни мали початок і кінець. І цій буде кінець. І цій буде кінець. От. Ну, питання, що трошки воно часу ще якесь, воно пройшло вже більше року, ще якийсь час ще буде. Ну, Бог ці речі знає. Але для того, щоб перемогти будь-яке запалення в тілі, весь організм має консолідуватися, зібратися докупи. Через те треба, щоб влада, армія, медицина, освітяни, батьки, молоде покоління, гроші, навіть військові моменти, хліб. Тобто все в країні має бути, щоб стоїть питання перемоги, щоб воно швидше було. Треба, щоб ми всі разом об'єдналися разом. О, як один, як, як один кулак. І тоді наноситься удар, щоб ми були цілі в одній цілі, в досягненні цієї цілі. От. І я бачу, що Бог нам допомагає, у нас багато що виходить. Більшість у нас виходить. Де, де, як же якісь недостатки бувають. Але Бог добрий з нами і буде все добре. Ми пройдемо і переможемо. Не за горами перемога.
Війна показала багато нам. Хто з нами, хто проти нас, хто за Богом, хто відкинув його. Все ж таки, якщо Україна переможе, вона, ми віримо, переможе, Бог дасть цю перемогу. Але деякі моменти українці так і не змінюватимуть і будуть іти таким шляхом, як корупція, аборти, розпуста, подружня зрада, ну, такий гріховний спосіб життя будуть продовжувати далі вести. Яке майбутнє чекає тоді Україну?
Бачите, ми розсуждаємо з позиції церкви. З позиції церкви. Бо держава – це не церква. Церква – це частина суспільства, знаходиться в державі. Гріх, про який ви зараз говорите, він завжди був після гріхопадіння. І він і зараз є. От зараз злодії крадуть. П'яниці. От війна, а п'яниці вживають алкоголь. Грішники грішать. Но вся суть в тому, що цей відсоток може рости і може зменшуватися. От про що я бачу ваше запитання. Я думаю, що багатьом людям це вже допомогло і відкрило очі. Бо якби ми, вся країна і мала величезний відсоток алкоголю, ми би не мали перемоги.
А алкоголь зменшився, а люди ближче до Бога, більше покаяння, більше взивають, більше згуртованість, і тоді це веде до перемоги. Зрозуміло, ми розсуждаємо, що якщо Бог нам все дасть, буде все добре, ми переможемо, все рівно п'яниці ще залишаться. І гріх залишиться в Україні. Я, я б хотів би, щоб того не було, але воно залишиться. Але я говорю про те, щоб наші батьки, служителя і наша влада, ми працювали на те, щоб цього негативного явища у нашій країні було менше. І от наша справа подбати про те, що коли не тільки тоді, а й зараз, щоб у нас було більше праведників, більше розумних, більше освічених, більше мудрих і було менше гріха. Це питання і в сім'ї, це питання і в місті, і в, і, і в державі, і серед нашої інтелігенції. Це дуже важливо.
Олександре Івановичу, до речі, наша країна в переддень святкування Великодня, такого великого християнського свята. І ми розуміємо, християни, що це перемога Христа над смертю, це Його воскресіння, подарунок вічного життя. І ми торкнулися з вами попередньо трохи питання гріха. Для чого людині потрібна перемога над гріхом?
Ну, дивіться, діло в тому, що гріх, зло – це як хвороба, як смертельна хвороба. Якби не Бог, ми б всі пропали на віки віків. Якби не Бог. І це є вияв Євангелія, це вияв Божої любові до людей. Що Бог людей не забув, потомків Адама Бог не залишив і не забув. І Бог взяв на себе всю відповідальність за спасіння людини, перемогу над гріхом і над тим, щоб знищити гріх. І просто цей процес в Божому масштабі звершений, а в індивідуальному він в вашому, моєму житті ще, ну, якби, функціонує, ще ми в цьому питанні працюємо. Чим більше ми приймаємо світла, тим більше темрява залишає моє і ваше життя, і серце. Так само і навіть в масштабі даже нашої країни і церкви. От. І це є вияв Божої любові і спасіння. Для того, тому що людина гріх сама не переможе. Людині треба поміч. Як нам треба зброя перемогти ворога, нам треба поміч Божу. І ця поміч – це є жертва Христа, сам Христос, Слово Боже, Святий Дух, церковне життя і спілкування зі святими людьми і служителями, які допомагають. Тому що кожен християнин має кожен день бути переможцем у Христі Ісусі і перемагати будь-який гріх. Оце воля Божа.
Олександр Іванович, через віру в Ісуса Христа, як ви щойно сказали, і по Писанню, ми отримуємо ось це спасіння, вічне життя, новий напрямок у житті, наш спосіб мислення міняється, і саме життя. Але настає повсякденність. Ми зустрічаємося з новими викликами, труднощами.
І є спокуси вчинити знову щось зле, подумати, розгніватися, знову гріх зробити. Як вистояти і бути вище всього цього, бути переможцем над гріхом?
Бачите, треба розуміти таку правду, що Ісус сказав, ви пізнаєте істину, і вона зробить вільними. Нам дається воля во Христі Ісусі, право вибору. Право вибору. І ми можемо, ми ж можемо себе віддати Господу на, як ми кажемо, на сто відсотків. Можемо там на сімдесят або на тридцять, наприклад. І буде три різних результати. Три різних результати. Ми інколи думаємо, від це від нашого его, що я розумніший, я лучше спланую. Мені Бог тебе ті, щоб вибрати з ями, а щоб вже йти по землі, я вже можу якби рухатись за своїм розумом. Ні, Бог придумав найкращу схему. Жити вірою, раз, іти за Ісусом, два, бути повним Духом Святим, три, бути повним пісні, чотири, йти в команді Церкви Христової, п'ять. Якщо ці компоненти спрацьовують, у вас майже не буде великих проблем з гріхом. Він десь буде трошки появлятися. Якщо ми забираємо пісню, сповнені Святим Духом, забираємо Слово, а Слово – це сила Господня у людині. А треба знати, що спасенні ми, а тіло наше тільки треба освящати і омивати його. Воно не є спасенне тіло наше, і воно на небо не піде. І воно лишається, гріховна природа лишається в нашому тілі. І воно себе дає знати. Чому Павло пише про себе, що я своє тіло смиряю і порабощаю. Що це значить? Значить, менше ходити своїми дорогами, а більше ходити Божими дорогами. Більше бути з Богом. Більше... Грішник займається гріхом. І ми це розуміємо. Де там багато часу. А віруючий християнин спасений має займатися духовним Божими справами. Цим має бути заклопотаний. І думати, і молитися, і планувати, і далі йти. І по цій дорозі гріх не піднімається. Тут гріх піднімається. Якщо ми, ну, суть так, Писання говорить, поступайте по духу, і ви не будете виконувати по бажань тіла. Нам треба прийняти все на все рішення. Бо кожен день, кожен день він є по-своєму складний, має свої клопоти. І ми весь час, хоча ми прощені, спасені, зустрічаємося з людьми, з демонами, хворобами і гріхом. Зустрічаємося. І наша справа проходити і перемагати. І ще в пізнанні істини, ще одна правда, кого ми любимо. Бо якщо ми полюбили Ісуса, але ще любимо трохи якийсь гріх, Він буде з нами ходити. Ну, от його треба. А Бог звільняє дітей своїх тільки від ворогів. А якщо ви любите, чи хтось любить гріх, такий чи інший, то чисто воно не спрацьовує. Бо Бог зроби його ворогом, тоді Бог звільнить. Як ти її любиш, чисто нема звільнення. Оце секрет.
Дякую, Олександре Івановичу. А як щодо того, коли в життя людини, християнина, після його увірування в Ісуса Христа вриваються труднощі, які просто роками тривають. От є моменти, коли християнин помилився, проблема відразу вирішилася. А є, що просто от роками ситуація не змінюється. Яку позицію зайняти цій людині, яка вірить, сподівається, молиться, зусилля прикладає, а обставина не змінюється? Як їй жити, як триматись?
Значить, в будь-якому випадку нам треба, якщо прийшли, розумієте, проблеми або тіснота приходить часом по нашій вині. Раз. Друге, вона приходить з боку без, без нашої волі. Просто як на Йова напало на нього. В будь-якому випадку, у всіх випадках, чи є помилки наші, чи рішення неправильно прийняте, чи то з боку щось прийшла тіснота, християнин має йти за Ісусом. В любому випадку не панікувати, не втікати, а треба йти за Ісусом Христом. Далі, всі ці питання, у нас є Спаситель, у нас є добрий пастир і у нас є Батько на небі, який дбає про нас, піклується про нас. Я не раз замічав, що люди щось проходять, і в ці, треба знати, що в тісноті якраз, в тісноті, не в комфорті без нагрузки, а в тісноті гартується характер, міцніший є християнин. От якщо ми хочемо виховати воїна за, там, за шість місяців, наприклад, взяти воїна, що юнака за шість місяців має бути воїн. Він має багато мати всякої тісноти, всяких вправ, переживань, і бігати, і плавати, і досяти. І буде весь час мокрий, весь час буде ну, в солі і так далі. Але як він пройде таку ж нагрузку, пізніше буде воїн, воїн буде. Якщо він пролежить цей час, з нього воїна не буде. Це буде лежебока. І це відповідь, чому Бог дозволяє християнам, тому що щось проходити, бо ми там боремося. І саме в тих участках, які у нас є слабші, Бог, напевне, так думаю, дозволяє, щоб ми там щось трошки більше проходили, для того, щоб ми зміцніли, щоб ми були мужні, ми покликані бути у Христі Ісусі переможцем.
Якщо ж в процесі цієї боротьби, в цих обставинах християнина приходять думки, ситуація не змінюється, а може щось з моїм християнством не так, з моєю вірою, з моїм пізнанням Бога, і опускаються руки, якась невіра приходить. Як тоді діяти?
Ну, подібні речі проходять усі. От кого б я де не зустрічав, всі щось проходили і проходять. Всі. Даже пророки, апостоли, навіть Ісус Христос. Щось проходили. Далі ми маємо мати правильне пізнання істини. Наприклад, що ми увірували, що ми спасенні сто відсотків, ми прощені, Ми нові люди, ми діти Божі, Дух Божий в нас, Бог за нас, Бог живе в нас. Це треба знати на сто відсотків, щоб в нас не породилися подібні думки. Це від того, від малого знання, хто ми є в Христі Ісусі. Бо лукавий хоче атакувати, що ти не спасенний, Бог тобі не простив, там, і такі всякі, ну, такі, Бог не з тобою, і Бог тебе не захистить. Бо треба теж розуміти, що Бог виливає в наше життя свою благодать і добро в тій мірі, скільки ми віримо. По вірі нашій, Ісус вчив, буде нам. Якщо ти віриш в Боже забезпечення, підтримку, навіть фінансове, навіть питання роботи, все воно приходить, виливається. І не треба думати, бач, тому як би везе. Це питання віри. По вірі воно це все приходить. Я, а про свою віру особисто треба дбати кожному. Все, що для збудування, треба брати. У нас є багато, скажімо, новини віру не збудовують. Останні новини віру не збудовують, а тільки паніку, страх, і відчай, і сумніви, і політичні події. Треба знати, що натхненний спів, сповнення духом, хороші молитви, хороші зібрання, молитви з пророками, пізнання істини, хороше вчення, спілкування з здоровими християнами, оце все, хороші здорові книжки, свідчення. Треба знати, як ми дбаємо, щоб їжа поступала, бадьорила нас, ну, дала сили, так треба дбати про свою віру кожному із нас, щоб ми були, не були немічні у вірі, ми були, ми зростали в вірі, ми переходили з віри в віру, ми досягали, ми перемагали. Бо, а треба знати, що у нас дана влада від Бога над всіма хворобами, над всіма гріхами, над всіма демонами і навіть над всіма проблемами. Ісус вчив, що якщо ти скажеш слово і не будеш сумніватися, тобі буде по твоєму слову. А дехто того не знає і говорить такі негативні речі. У мене не вийде, у мене не вийде, я не вдаха, я такий завжди був. Не кажіть ніколи. Друзі, ніколи такого не кажіть нікому. Завжди каже, я все можу в Христі Ісусі, я пройду, я досягну, я вивчусь, я отримую диплома, я це переможу, я досягну того рівня, у мене вийде, переможу. Все позитивно має бути. Це Іван так навчає. Це так Євангеліє навчає. І коли ми ці всі речі беремо до уваги, набагато легше будь-що проходить. Діло в тому, що ми весь час вирішуємо, ну, візьми лікаря або на швидкий лікаря, він тільки те робить, що весь час когось рятує. Да, така в нього робота. Так само будь-який лікар, о, так само той пече хліб, той і так далі, будь-яка позиція в житті. О, і так само в християнстві ми теж йдемо за Христом, робимо багато доброго діла, славимо Господа, допомагаємо, так сказати, багато де. І, і ще з одної сторони ми всі маємо ще й боротьбу. Боротьбу має з нашими немочами, у нас є такі речі. І у нас похоті в тілі ще є, у нас є зовнішній ворог, у нас є атаки недобрі від демонів. Да, треба, що візьміть щит віри, щоб угасити розкалені всі стріли лукавого. Так що тут питання таке, наповняємо себе тим, чим треба, і це не буде мати місця.
Олександре Івановичу, в Божому Слові написано: завжди радійте, без перестанку моліться. Але ж, як ми говоримо, життя не складається завжди із радощів, навіть інколи більше випробувань. Як завжди радіти? Практично, як навчитися радіти у повсякденності?
Ну, знаєте, як написано, значить написано. У Новому Заповіті десь приблизно двадцять сім разів. Я не пам'ятаю, двадцять шість чи двадцять сім. Сказано про те, щоб люди віруючі раділи. Декілька разів написано, що плакали з тим, хто плаче. Про радість сказано більше. Вся суть в тому, що вас Бог полюбив, покликав, спас, простив все, помазав Святим Духом, ваше ім'я записав книгу життя, дбає про вас, дбає про вас і веде вас до вічності. Ви забезпечені в Бозі всім. Зараз, всім. Є пара питань, які, там, скажімо, ще не вирішені. І коли ми беремо до уваги, що нас полюбили, нам все дано, ми є збережені і благословені, це є велика причина. І ще наголошую, як Ісус сказав, що ви радійте, що ваші імена записані в книзі життя. Про тебе на небі знають. І ти там записаний, в тебе є там спеціальне місце, і тебе там чекають, і готуються до зустрічі з тобою. Треба розуміти це правильно. І все, дяка Богу, як ми, ті люди, які здали екзамен, ходимо, радіємо вже. Да, у нас тверда четвірка з плюсом, але не п'ятірка, але четвірка. Але ми екзамен вже здали. Ми спасені во Христі Ісусі. Це дуже велике діло. Оце база для нашої радості. Далі, треба так зрозуміти, щоб ніякі зовнішні фактори не повпливали на наш духовний стан і на нашу радість. Біля мене є багато птахів, де я живу. І вони співають. П'ята, шоста, сьома ранку я відкрию вікно, особливо це весна, а вони співають. І нема різниці, який президент, яка політика, який курс долара. Вони тримаються Божих законів, і вони прославляють Господа. Я ніколи не бачив, щоб мої сусіди-синиці були в депресії. Я такого ще не бачу. Я не знаю, може вони таке, я не знаю. От. Але хочу об'яснити, щоб ми знали, що велике діло йти за Христом. Христос за те, щоб ми мали, скажімо, і сім'ю, і дітей, і роботу, і спасіння, і щастя. Все це дано нам. Комусь дано у всій повноті, комусь щось дано частково. Треба це розуміти і не дозволяти зовнішнім факторам заважати нам жити новим життям у Христі Ісусі.
Люди, які не мають віри в Спасителя і надії, вони мають унилий дух, або їм прискорбно і важко. А у нас все є. Господь є, спасіння, пісня, Святий Дух, церква, християнське телебачення, все є.
Причин для радості дуже багато.
Більш чим треба.
Більш чим треба. Олександре Івановичу, дякую за щиру бесіду. Зокрема, ми поговорили про перемогу як зовнішні чинники, так і внутрішні фактори. Але підсумовуючи розмову, з якими словами ви б звернулися зараз до тих, хто нас дивиться, в плані бути переможцем щодня у своєму житті?
Бажаю вам усім, мої хороші, хто слухаєте нас. Перше, якщо ви є християнин, що ви зміцнилися у Христі Ісусі, Святим Духом, Словом Божим, хорошими зібраннями і Божою істиною, щоб ми зросли у Христі Ісусі. Це перше, друзі. Хто ще не, не, цього не маєте, не знаєте, будь ласка, наверніться до Господа. І далі беріть до, до уваги Писання, вивчайте Писання і починайте його практикувати. Е, якби так сказати коротенько, то найвища форма оптимізму людині предлагається Богом через Євангеліє. Через Євангеліє. Якщо жити по Писанню, це надзвичайно інтересне і благословенне життя. Я багато кажу молоді, хочете мати гарне, інтересне життя, то ідіть не каву пить, а йдіть займайтеся благовістям. Ідіть до людей, поширюйте Євангеліє. І добрий Бог, ви побачите, як буде, що, оказується, є Бог з нами, в нас, через наші уста, молитви, проповіді, дії, людей рятує, спасає і благословляє. Хай Бог всіх вас рясно благословить.